сто днів Дональда Трампа. Що це означає для України і Європи? Ну, стільки знадобилося, щоб світ остаточно переконався. Адміністрація Трампа не має стратегії завершення війни. І це проблема, бо вони не знають, як її завершити ні за двадцять чотири години, ні за сто днів, ні в будь-які інші визначені терміни. Головне слово, слово цього періоду – невизначеність. І в історії воєн це не просто термін, це фактор, який може або зупинити війну, або навпаки її загострити. Перше. Америка не має чіткого плану. Президент, віцепрезидент, радники – кожен висловлюється по-своєму. Тон задається не стратегією, а їхнім настроєм. Іноді їхніми твітами задається цей тон. Відповідь на елементарне питання, чи вважаєте ви Зеленського диктатором, залежить не від фактів, а від ситуації. В такій атмосфері перемовини з боку США більше схожі на імпровізацію. А це дає простір і для маневрів Путіна, на жаль, і для дипломатії України, на щастя. Один намагається використати невизначеність, щоб спровокувати розчарування союзників, а ми, щоб мобілізувати ще більше підтримки. Друге, Європа нарешті прокидається. Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав просто: це війна не лише проти України, а й проти Європи. Очевидна і проста формула. І це Трамп змусив європейців зробити те, чого вони роками уникали – взяти відповідальність за власну безпеку. Тому що якщо Америка відвернеться, що тоді буде з Європою? І виступ Венса, віцпрезидента американського в Мюнхені, і внутрішні скандали в Білому домі – все це показало: гарантії безпеки можуть виявитися тимчасовими і непевними. А Європа відповіла: посилення оборонних бюджетів, спільне виробництво зброї, плани створення нової системи безпеки. Тепер все це вже не гасла, а реальність. І в центрі всієї цієї архітектури, звичайно, Україна. Третє, формується новий блок. НАТО – це важлива структура, але навіть генерал Залужний відверто визнав, п'ята стаття пакту на практиці не працює. Формується новий пояс безпеки. Коаліція охочих її ще називають, ReArm Europe, ініціатива є Франції, об'єднання північних країн. Але все це тільки перші кроки. Кроки до системи, де рішення не будуть залежати від волі одного американського президента. І де вето проросійських урядів не блокуватиме захист європейського простору. Чи є інші важливі тенденції? Звичайно, є. Тарифна війна, яка вдарила по союзниках України, енергетичні і сировинні угоди, які розставляють пріоритети не за цінностями, а за комерційною вигодою. І навіть спроби Путіна подружитися з Трампом на тлі продовження вбивств українців і руйнування наших міст. Але головне – це те, що ми вистояли. Навіть більше, ми стали осердям нової європейської політики безпеки. Невизначеність, яку створила американська адміністрація, парадоксально мобілізувала наших партнерів. І гасло «Нічого про Україну без України» вже розширилося до ще ширшого гасла «Нічого про Європу і Україну без Європи і України». І сьогодні ми не просто в Європі. Сьогодні ми, за великим рахунком, і є Європа, головна оборонна потуга Європи.